Читає Єва П'янкова.
Степан Олійник. Вовина хвороба. Вова малий, ніби справді поблід. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт? Може, де впав на дорозі? Син покрутив головою, що ні. Мовчки стоїть і ні слова. Чом ти не кажеш нічого мені? Що це? Що сталося, Вова? Глянула й ледве не кинулась плач. Ясно, потрібна примочка. Сильно розпухла, надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Що за напасть і від чого? Добре, що лікар в сусідстві живе. Мама швиденько до нього. Вова ще дужче від сорому зблід. Винен, а мамі турбота. Входить і каже той лікар-сусід. Ну, роззявляй свого рота. Вова скривився і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув. Рота роззявить не хоче. Довго пручавсь та скорився таки. Лікар націлив пінцети й витяг у Вови із-за щоки дві здоровезних котлети. Ті, що він зранку лінивсь проковтнуть. Так і в дворі ото грався, ті, які досі вже скисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором за сина матусю узяв. Ах ти ж ледащо уперте. Так чого доброго, лікар сказав, можна й від голоду вмерти.